Маю надію, доброго ранку всім вам. І сьогодні разом з вами, мої любі друзі, церква, глядачі, хочу порозмірковувати над Словом Божим. І знаєте, я не так, не так давно, мої друзі мені прислали мультивітаміни, ще якісь там вітаміни. Коли я там все читав, то я знайшов, що вони дуже мають велику користь, особливо для чоловіків, яким за п'ятдесят. І там про елементи ці всі є, про вітаміни все це є, як то треба вживати, і що це може давати, що це не буде на один раз, що це треба приймати там рік чи скільки. От. І я хочу сказати, що розмірковуючи про те, я згадав, що а, Христос, Він є для нас повнота, яка наповнює все. І якщо ми потребуємо Христа, якщо ми маємо Христа, то ми маємо і все необхідне для життя. І я деякі моменти для себе зауважив. Він є усе, чого ми потребуємо. Він є той мультивітамін. Він є для нас як той аспірин. Він є як для нас як антибіотик життя. Він є той, хто відновлює, хто зцілює, хто воскрешає і оживляє. І хочу сказати, що це для нас є дуже важливим. Дуже багато людей знають про Христа, але вони, вибачте, не вживають Христа, вони не живуть Христом і тому мають деякі проблеми. І перше, на що я звернув, що дуже важливо, коли є ті вітаміни і ті пігулки, які ми можемо приймати, і вони можуть нам допомогти. Я звернув на те, що Господь, Бог, то Він про те говорить так. Ми читаємо Вихід, третій розділ, чотирнадцятий віршик. Я той, що є, сущий од віка і до віка. Другими словами, я є незмінний, я є усе, що потребує ваше життя. Я є незмінний учора, сьогодні, завжди, і тому я з вами. Дивіться, сам Господь, Він про це говорить. Ми читаємо Матвія, двадцять восьмий розділ, двадцятий віршик. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Він той, що є. Якщо я його потребую, то Святе Письмо говорить, що Він є. Від віка і до віка Він завжди, щоденно Він зі мною. А друге, на що я звернув увагу, що Він є духовна пожива, яка може задовільнити відчайдушний голод та спрагу. І ми читаємо Івана, шостий розділ, тридцять п'ятий, сорок восьмий віршик, слова Ісуса. Ісус же сказав їм: «Я хліб життя, хто до мене приходить, не голодуватиме він, і хто вірує вірує в мене, ніколи не прагнутиме. сорок восьмий віршик. Я хліб життя. І я хочу сказати, що хліб дуже важливий на нашому обідньому столі. Він дуже важливий, він є пожива, і письмо каже, що він є сила для серця. І дивіться, коли я читаю пророка Ісая, то він говорить, п'ятдесят п'ятий розділ, перший, другий віршик, він говорить так. «Ось всі спрагнені, ідіть до води, і ви, що не маєте срібла, ідіть купіть живності і їжте, і йдіть без срібла, купіть живності і без плати, вина й молока. На що буде важи-, важити срібло за те, що не хліб, і працю вашу за те, що не ситить? Послухайте пильно мене і споживайте добро, і нехай розкошує у наситі ваша душа». І пророк тут говорить, що є та, є та пожива, яка а, насищає, яка дає ситність, яка дає тучність для а, духовного чоловіка. І тому треба шукати того хліба. А він каже, що я є той хліб. А наступне, про що я звернув увагу, що ми маємо кожноденну потребу, це у світлі. Особливо тепер, коли ми маємо ці блекаути, коли нам виключають світло, і ми маємо якісь проблеми з того всього. То я згадав про те, що він є світло на постійній основі. Він є світло, і дивіться, що він говорить. Він говорить, він світло, що просвітлює усяку темряву. Івана вісім дванадцять він говорить так. І знову Ісус промовляв до них, кажучи, я світло для світу, хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя. Івана дев'ять п'ять. Доки я в світі, я світло для світу. І тому є великий привілей для кожного з нас, привілей для кожного з нас. І письмо говорить так, якщо ходимо у світлі, так як він ходить у світлі, то маємо спільноту, і його кров, вона що робить? Вона очищує нас від всякого гріха, щоби наше життя, воно було у світлі. Це дуже допомагає кожному із нас. І я гадаю, що ми тепер маємо дуже багато разли-, різних моментів. Ми шукаємо фонарі, шукаємо діодні лампочки, шукаємо батарейки, шукаємо всього, щоб ота темрява не була для нас зненацька, не захопила. Христос, перше, завжди з нами. Друге, Він є пожива для нашого життя. Третє, Він є світло для нашого життя. І те світло, воно має величність в нашому житті, що воно проявляється через кожного із нас. І тому Христос каже, що ви також світло для цього світу.
І наступне, про що я розмірковував, це про те, що Він є відчинені двері до серця Небесного Батька. Він той, хто відкриває ці двері, Він сам є тими дверями, і Він той, хто приводить нас в, спіл, в спільність з Батьком. І хочу зауважити те, що говорить Христос. Ми читаємо Івана десять дев'ять. «Я двері, коли через мене хто війде, спасеться, і той війде та вийде, і пасовисько найде». Ніхто не має змоги прийти до Небесного Батька, як тільки через мене, говорить Ісус. Поки є час благодаті і двері спасіння відчинені, кожна людина має можливість прийти до Батька Небесного. І тому ще раз хочу зауважити, дуже важливо не тільки знати про ті двері, не тільки важливо бачити, що вони відкриті. Дуже важливо війти цими дверима у спільноту Божу. Друге, на що я звернув увагу, що Він є добрий пастир. І те, що Він сам говорить про себе, ми читаємо Івана десять, одинадцять, чотирнадцять, і тут такі слова: «Я пастир добрий, пастир добрий кладе життя власне за вівці». чотирнадцятий віршик. «Я пастир добрий, знаю своїх, і свої мене знають». Хочу сказати, що це дуже для мене є великим благословінням знати, що мій пастир то є Ісус. І дивіться, Він той, хто віддав своє життя за мене і за кожного із вас. Він той, хто піклується і турбується за мене і за вас. І тому всім відомий той псалом, який ми читаємо, псалом Давіда, двадцять, ми читаємо двадцять другий псалом, і Українська Біблія двадцять третій, з першого віршика. «Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, проводить мене раді імення свого по стежкам справедливості. Коли я піду хоч а, навіть долиною смертної темряві, то не буду боятись злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій, твій посох, вони мене втішать. Ти переді мною трапезу зготував а, при моїх ворогах, мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття.
Тільки добро і милосердя мене супроводить будуть по всі дні мого життя, і я пробуду в домі Господньому довгі часи. І Давид тут говорить, що він є добрий той пастир, який веде до тихої води, до того пасовиська зеленого, той, хто турбується, і зверніть увагу, що попри ворогів він ту поживу вчинив для мене, і він приводить до миру і спокою моє серце. Він той, хто турбується, він той, хто віддав своє життя за мене. Наступне, про що я згадав, про те, що він є воскресіння та життя. І це дуже важливо. Ми читаємо Івана одинадцятий розділ, двадцять п'ятий віршик. Промовив до неї Ісус: «Я воскресіння і життя, хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити». Він є воскресіння і життя. І я хочу сказати, що це надихає, що це приносить натхнення в моє життя, що одного разу Він воскресить і мене для життя вічного. І усе життя, що залишиться в вічності, я буду разом з ним. Він є воскресіння і життя. І на тому стоїть моя віра, і вона має той фундамент, що Христос, залишивши славу неба, Він прийшов на цю грішну землю. Він тут мав скорботу, мав страждання і був розп'ятий на хресті Голгофі. Він помер, але Він і воскрес. І тепер цим воскресінням Він дарує для кожного з нас надію і наше уповання на Нього. І ми покладаємо всю надію і віру на Нього, бо Він є той, хто є воскресіння і життя. Я ще згадав про те, що Він є добра виноградина, Він є виноградина. І це дуже важливо для мене, щоб я, як, як невеличка гілля, я був на ньому. Саме по собі гілля не може жити, і воно не може приносити плоду. Але коли я в ньому і на ньому, тоді я можу принести те, що порадує серце мого небесного Батька. Івана одинадцять, двадцять п'ять. Івана п'ятнадцять, один. Я правдива виноградна виноградина, а Отець мій виноградар. Дуже важливо бути галузкою на виноградині, щоби приносити плід. І він турбується про плід. І він є життєдійний сік мого життя. І без нього я не можу нічого. Він є моя виноградина, а я його галузка. Ще про що я згадав, бо дуже, бо дуже люблю мати такі подорожі по життю.
що Він є дорога, правда і життя. Він є дорога, правда і життя. Ми читаємо Івана чотирнадцять шість. Христос говорить, промовляє до нього Ісус: «Я дорога, правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Тому маємо Христа, що є Божа повнота для кожного з нас. І хочу сказати, це ще й ще раз приводить до того висновку, який є написаний в діях апостолів святих, четвертий розділ, дванадцятий віршик. І нема ні в кому іншому спасіння, бо під небом немає іншого імення, даного людям, щоб ним би спастися ми могли ілі мали. І тому я сьогодні хотів би сказати, що, знаєте, є для нас усе необхідне для життя. Життя з Богом в Бозі, і це надихає нас. І е, старий християнський гімн, такий пісня є, що я щаслив тим, що я Христа маю. Нехай Бог благословить кожному з нас мати Христа як дорогу, правду і життя, як, в, як добру виноградину, як світло, як хліб. Він той, хто є, Він той, хто завжди з нами. І це дуже надихає. Він є для нас мультивітаміном, Він є для нас аспіріном, Він є для нас антибіотиком життя, Він є життя для кожного з нас. І тому, якщо є якісь проблеми з духовним життям, з духовним нашим, нашими шляхами, то ми завжди можемо прийти до Нього, бо в Нього є все. В Нього є мир і спокій, в Нього є правда і життя і дорога, в Нього є світло. І тому ми йдемо, Господи, сьогодні до Тебе. Слава Богу! Давайте ми помолимося. Боже, Батьку наш, ми сьогодні щиро дякуємо, що Ти рясно благословив нас Твоїм Словом, в якому Ти говориш, що Господь Ісус то є все для нас. Якщо ми Його маємо, то ми все маємо. Ми маємо життя, ми маємо життя вічне, ми маємо Святий Дух в нас, ми маємо провід Святого Духу, ми маємо світло, ми маємо і знаємо ту дорогу, яку торуємо, бо йдемо з Ним. Ми, Господи, дякуємо, що Ти є в нашому житті, в нашому серці. Ми дякуємо, що Ти є, Господи, і вклоняємося Тобі, і славимо Тебе. Боже, молим, молю і прошу Тебе за моїх друзів, хто сьогодні слухає і дивиться. Господи, благослови їх, благослови їхніх діточок, онуків благослови, друзів, близьких, рідних. Господи, да будеш Ти для кожного з нас захистом, Господи, ми просимо і молимо, благослови нас. Ми також молимося, Господи, збережи, захисти Україну і даруй перемогу, і даруй волю для нашого народу. І нехай Ти єдин будеш возвеличений і прославлений. А ми молилися в ім'я Ісуса та до Його слави. Амінь. Будьте благословенними у цьому дні.